Ну що ж, всім привіт! Мене звати Ілля, я motion дизайнер, початківець. Поки що навчаюся. Сьогодні я вам покажу експрес-туторіал, як зробити анімацію літака. Тому що люди з коментарів мене просили, ну і от я роблю. Так, анімація літака. Вона не то щоб дуже складна, але вона просто часозатратна, так як для мене, тому що кожний цей ефект, кожну лопасть, ніби я все малював вручну, літачок відмальовував вручну, тому що дане відео, ну і поки що я ніби тільки вчуся, тому я просто шукаю в TikTok відео цікаві і просто беру і копіюю з них. І тому я просто так вручну відмальовував в After Effects. Та я знаю, що можна було зробити в ілюстраторі, наприклад, якось там блатніше, швидше, туди-сюди. Дякую за вашу підтримку, але я роблю, як я можу, як я вмію. Та як я не вмію, я так не роблю. Тому що на даний момент я вмію користуватися по факту тільки After Effects, чуть-чуть Premiere Pro і це все. В ілюстраторі я буквально <laughs> був з курсу, там щось зайшов, був туди-сюди потикав, то не дуже вийшло. А тут в мене вже трошки є практики. Так, дивіться, ще раз подивимося. Я вам покажу, як оце швидко зробити, оцю і багато лопасті, як це швидко заанімувати більш-менш. Деякі я вже буду використовувати вже готові, тінь, наприклад, крило, ніби щоб часу у вас багато не займати, аби не відмальовувати то все. Давайте ми почнемо лопасті, де вони є. Так, лопасті тут у нас. Чомусь у них нема обводки. Ага. Вони просто не появилися ще, поняв. <clears throat> Так. Ну, появлення, звісно, зрозуміло, що ми робимо через Trim Path. Хто не знає, Trim Path, вибираємо Shape Layer, додаємо Add. І тут буде Trim Path. Ось він, Trim Path. Ну і тут ми робимо, залежно з якої сторони нам потрібно, ніби аби починалося. Лінія починалася з якої сторони. Так як нам треба зверху до гори, то ми починаємо end, ніби з 0 до 100. Якщо треба наоборот, то ми починаємо старт з 100 до 0 чи щось ніби такого. Давайте, дивіться, нам потрібно зробити центр турбіни, правильно? Правильно.
Давайте відмалюємо. Ой, не то трошки. Так, тако, тако. Ctrl. Скажу я вам пару швидких комбінацій клавішів. Щоб перекинути Anchor Point на центр, зажміть Ctrl, ну або Command, якщо ви на Mac, Ctrl Alt Home. Щоб поставити фігуру в центр композиції, нажимаєте Ctrl Home. <clears throat> Так, обводка нам така не потрібна, обводка буде у нас чорна. Так, зробимо обводку, скажімо, 13%, 11%. Я зараз усе роблю ніби не ідеально, я просто роблю для прикладу, щоб ви зрозуміли, як це було все зроблено. Не треба на мене гонити, що воно щось не таке, воно криве, воно не файне. <laughs> Я знаю, що воно криве, воно не файне, але ніби вам же ж не треба багато, аби я води налив. Я стараюся зробити, ну, більш-менш похоже, так. Ну, і аби швидко було, аби ви багато часу не тратили на мене. Так, це ми назвемо, не знаю, синій круг. Це у нас буде типу турбіна. Так, синій круг у нас поки що немає заливки, правда? <clears throat> Можливо, я ще це відео прискорю. Курва. Ладно, десь такий, скажімо, таку заливку зробимо для прикладу. Можливо, я трошки прискорю це відео, щоб... Ну, щоб. Ну, аби було. <laughs> Трошки ми промахалися, тому що якщо копіюємо такий, то бажано відмальовувати вже ніби в готові кадри, коли вони вже перестають рухатися. Всі ці, ну, шейпові леєри, коли вони вже перестають рухатися, то ліпше відмальовувати, тому що, ну, занімувати ви занімуєте, а от ніби... Ну, коротше, ладно, <laughs> пропустимо. Так, починається наша... Так, значить, синю оцю ми кріпимо сюди. Хто не знає, це Parent Link, ніби щоб Parent Link слідкує за вибраним слоєм. Якщо ми міняємо scale, то цей синій круг теж буде мінятися. <clears throat> Я ж надіюсь, запис іде, правда? Так, вроді йде. Далі, у нас є лопасті. Лопасті, лопасті, лопасті. Де воно є? Лопасті. Так, ми це кріпимо до центру круга. Ви потім зрозумієте, це щось не то. Чи це то, чи це... Що це таке? Чому воно так якось виходить?
Тяжело. А, може воно по скейлу зараз не підходить просто. Зараз хвилинку. Ну, десь так. Ну, більше давайте трошки зробимо. Так. Так, як зробити оцей ефект копій і цього всього? Але нам потрібно спочатку зробити зараз заливку. Зробимо ми заливку таким моментом. Лопасті копіюємо Ctrl-D, перейменовуємо маска. Так, нажимаємо G і домальовуємо ще отако тут, ну, цю, ну, територію, скажімо. Я не сильний в ваших цих молодіжних сленгах, я не такий блатний. В ту сторону. Так, даємо йому заливку. Курва. Так. Так, заливка є. Так, воно у нас буде рухатись. Правильно? Правильно. Ну, скажімо, десь. Що за приколи? Scale. Чекайте, не то U. Це нам не потрібно. Да блін. Так, тако. Так. Робимо так. Значить, анімуємо ми по позиції. Позиція так. Скажімо, швидкий набір клавіш Ctrl-Shift і стрілочка або вперед, або взад, перескакуємо зразу на 10 кадрів. Аби ви ще собі знали, може хтось не знає. Якщо просто Ctrl і стрілочка, то на один кадр, якщо Ctrl-Shift, то на 10. Скажімо, зробимо на 10. Ну, на 10 кадрів, думаю, стане. Так, зразу копіюємо позицію і робимо плюс-мінус, плюс-мінус отако. Так. Ну, най буде. Так. Чомусь це виходить не так, як я хотів. Але допустимо. Чекай, турбіна. Синій. Ага, синій круг. Давай теж заливку зробимо, аби ми її не виділи. Ай, блін. Давайте якийсь колір підберемо. Приблизно похожий хоча б. Так.
Ну, допустим. Коротше, давайте я не буду дуже старатися. Анімацію ви зрозуміли, я через маску зробив. Що вона появляється зараз. От тако. Вона зараз появляється через маску. Оцей виріз я зробив, це не просто накладене, тому що в кінці тут би були б проблеми з накладанням. Це я просто ще одну таку лінію додав і просто обрізав маску ніби нижній слой. Ну, я би, видите, тут ще видко такий слід чуть-чуть, що тут обрізано маску. Ну і вроді все нормально виходить. Зараз, може, навіть покажу, як я це зробив. Зараз. Так. Ну, от тако зробив. Зараз, зараз. Так. Ну, просто для прикладу вам покажу. Оце все виділив. Ну, ніби зробив це все при композиції, бо так удобніше буде. І... Ай, блін. І... Чекайте, інвертувати. Ну, коротше, тут просто це лінія видкості, тому що тут заливки нема. Зараз була би заливка і, коротше, було би видно тільки оцю лінію. Так само, як і тут. Добре. Щоб довго не махатися, створювати кожну лопасть окремо, ми зробимо отак. Заходимо. Лопасті, маска. Давайте це в прекомпоз закидаємо. Ctrl-Shift-S. Ну, Ctrl-Shift-C, хто не знав. Лопасті напишемо, допустимо. Rotation. Ну, R. І ніби нажимаємо на цей годинник з зажату кнопку Alt. Так, нам потрібно індекс. Пишемо індекс. Курдама індекс. Правильно ж я пишу, ні? Індекс. Так, індекс. Зірочка. Йой. 9 віддав там було. І тепер кожна наступна копія оцеї лопасті буде зміщуватись на 9 градусів. І отак ми просто собі беремо, копіюємо. Ну, звісно, перед тим ми вже маємо закінчити лопасті, ніби анімацію, то все, аби вже готове було, не треба ж кожну лопасть окремо анімувати. Ну і отако беремо, накопійовуємо. От я за це й казав, що тут будуть такі проблеми, тому треба було просто отак вирізати, так як я зробив, і воно би тут нормально собі накладалося.
Так, чекайте, Ctrl-D. Ну, допустим, <laughs> такий бардак у нас вийшов. На рахунок зміщення анімації, щоб воно не одночасно все заливалося, а поступово. Я знаю, там по-любому є якісь швидкі клавіші або якась команда для того, щоб зсунути кожен shape на пару хвилин. Не на пару хвилин, на пару кадрів. Але я так і не зміг знайти, чат GPT мені не допоміг. Блін. <laughs> І я мусив кожен кадр, ну, кожен кадр отакого Ctrl, стрілочка там на 3 кадри в бік, з квадратна скобка, і так кожен кадр зсував вручну. Та, я знаю, я тупий, я не мудрий, але, ну, що зробиш, таке життя. Я ся вчуся, у мене помилок багато, ну і таке. Допустим, це ми зробили. Лопасті ви зрозуміли, як я зробив. Далі нам потрібно, що в нас тут є? Ага, Rotation. Як я робив оце ніби прокручування, що вони зараз крутяться? Можна просто зробити через 0 об'єкт, прикріпити оці лопасть. Ну, взагалі можна ніби всю композицію прикріпити до нуля об'єкту в центрі тут. І просто в нуль об'єкт крутити. А можна зробити більш по-блатнішому. Зробити так, оце во, значить, Rotation. Ой, знову заходимо в Expression і пишемо time, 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 скажем, 9 віддав. Ой, чекайте, зірочка, time 9. Якась помилка, та? А ні. Чи помилка? Крутиться, не крутиться, не крутиться. Йой, чекайте. Щось то не то. Та ж відео була команда, ні? Time. Зірочка 9. Так, все, тепер працює. Видите, тепер анімація крутиться. Вона буде крутитися безкінечно до кінця, ну, коли доки не закінчиться. Бачите, тут ось видко, градуси міняються, воно крутиться. Чим більшу цифру ви поставите, скажімо, 90, тим швидше воно буде крутитися. Так, видите? Анімація ця лінійна, вона не прискорюється, вона не сповільнюється. Напевно, що я не знаю, можливо, можна і редагувати її. Далі. Лопасті ми зробили.
Це теж ми зробили. Ну, появу я зробив через Opacity, Position. Прокручення ви зрозуміли. Так, оце зробив через Trim Path лінію всі анімації. Це зробив через маску, просто так як наїжджає маска тут у нас на оці вікна і вони появляються. Це так само. Тут так само все. Так, тут ви бачите, через Opacity я зробив вікна. На рахунок чого тут? На рахунок, ну, тут видко проста анімація люка. Ці, боже, як вони це називають? Шасі. Шасі, позиція, opacity, scale. Може, хтось детально замітив, що тут тільки <laughs> двоє шасі. Тут би можна було б ще третє вмістити, але вони просто тут буде погано виглядати. А на рахунок. Так, тут все вроді ми пройшли. Trim Path, Trim Path, Scale, Opacity, туди-сюди, це все просто. Поява тіні. Я зробив просто через path, чи як воно все називає, я поняття не маю, вибачайте. Де у нас тут є тінь, права турбіна, літак. Ось, ні, це не то. Літак. У мене тут багато прекомпозицій вийшло. Через, вибачте, ось, через Trim Path. Видите, не Trim Path, просто Path. Це просто я наклав якусь рандомну отаку відмалював, отаку тінь відмалював. І через Path вручну проанімував ось перший кадр, другий кадр, ну і третій кадр. І воно собі там анімується спокійно благодаря After Effects. А далі, на рахунок тіні ми пройшли. Так. Тут через чомусь так по-тупому зробив через Trim Path, через то воно, видите, так обрізається, цікаво. Турбіну я просто скопіював, анімацію там виробив майже всю. Тіні у нас появляються через Path, це у нас просто тінь через Opacity. На рахунок оцього гімна. Я його вручну малював отако. Тако малював кожний кадр отак, потім отак. Ну, там можна було б якось, я не знаю, через 3D, напевно, що зробити більш акуратніше, спокійніше, плавніше, але, ну, я щось не знаю, я до того не дійшов, я не такий блатний. Покадрово анімував.
Та й тако виходило. На рахунок оцеї маски, тут я зробив трошки по-тупому, мусив зробити зараз ангар. Ось маска. Чомусь я її зробив ось так. Тому що тут у мене проблеми були з оцею маскою, вона рухалася нелюдсько. Видите, вона тут щось прискорюється, отут вона щось дергається на цьому моменті. Тому я не зміг, ну не придумав, як нормально прикріпити маску. І тому зробив ось таку маску. І ще плюс до того, що якби я хотів, наприклад, сховати оцей літак, оцю карточку, б вона полетіла в бік, сховала літак, то можна було б якраз удобно закрити оцю маску, все, і пипка, і вже нема літака. Маска, до речі, як я робив цю маску, я вам покажу, бо може хтось не знає. Це у нас ангар. Це у нас оця карточка сама. Це в нас маска. Маска у нас іде, видите, на весь екран і тільки до краю оцеї картинки. Тому що якщо я зміщу, бачите, вже видно літак. Маска оця взагалі зроблена з оцеї карточки. Видите, ніби вона повторює всі анімації, все це. І просто я через пас занімував оці точки і, видите, вони тут рухаються постійно. Я їх занімував, і вони тепер просто до кінця екрану, так аби не видко їх було. Тут у нас виходить як то? Маска, весь літак, все це я дав, ніби зробив з цього всього прекомпозицію. Ну і просто на ту прекомпозицію закинув маску і все, типу, отак. Ніби це все, це самольот, це всі тіні, це все, що тут є. Просто накидаю маску, ну і все. Якщо у вас може бути якось тако, або якось тако, ви просто бавтеся за цими налаштуваннями і у вас все вийде. Ну, ти все, ніби я пройшовся по анімації. Текст тут, ну вибачайте, текст не так, як у відео був в основному, це я просто вже редагував, та й трошки збив той текст. Текст появився через позиція, opacity, ну і все, і тут нема нічого складного, в принципі. Ну і от такого ми пройшли цю анімацію. Ще б у мене ноутбук кигнув би це все ліпше, то було б ще ліпше. Ну, видите, анімація дьоргана, я вже на текст уваги не звертаю. Я просто вам покажу, показав, як я це все робив. Тепер ви, в принципі, можете повторити. Тут нема нічого складного. Це все лінії вручну малював вікна. Я вікна малював, знаєте, як я робив? Я просто взяв ось так, відмалював, ось так зробив.
Ніби аби по розміру вони були хоч відносно нормально виглядали. Fill я забрав. Йой-йой-йой, який я косий. Fill я забрав. Залочив маску для того, щоб є. Чекайте, обводку. Господи. Обводку. Що я роблю? Йомає. Обводку один піксель зробив, маску залочив, щоб ми її не чіпали. Ну і отак <laughs> теж вручну малював ці вікна. Ну, вибачайте, я по-інакшому не вмію. Ну, ти вроді би все, вікна теж оце все. Я все це вручну малював. Тут в основному це просто opacity, це opacity, це trim path, trim path, trim path, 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 позиція, opacity. Ну і більше тут нема про що говорити. Анімацію вам показав. Ну, хто подивився відео, дякую вам. Підтримайте мене лайком, ладно, трошки попрошу вас. Якщо комусь цікаво, пишіть коментарі, я зроблю ще на якісь відео, ніби обучалки такі похожі, або якщо комусь <laughs> цікаво монтаж, я теж би міг би вам змонтувати якісь відео, звісно, за якусь суму. <laughs> Тому що я би бажано дуже хотів би вийти зараз на фріланс, заробити трохи, тому що я не просто для душі це роблю. Ну і все. Хто подивився, дякую і до наступних зустрічей.